Звітність обов'язкова. ФОПи, платники єдиного податку першої та другої груп повинні до кінця лютого відзвітувати про доходи, отримані протягом минулого року. А якщо вони є ще й власниками, орендарями чи користувачами земельних ділянок, які віднесені до сільськогосподарських угідь, у складі податкової декларації необхідно подавати ще й додаток з розрахунком мінімального податкового зобов'язання.
Що ж до е, сільськогосподарських товаровиробників, то вони для підтвердження та набуття статусу платника єдиного податку четвертої групи не пізніше двадцятого лютого е, мають подати наступну звітність. Це загальну податкову декларацію платника єдиного податку четвертої групи, е, де відобразити е, всі площі земельних ділянок, і так, е, така звітність подається до контролюючого органу, де вони розташовані на обліку. Також мають подати відомості про земельні ділянки.
У Д П С нагадують, минулого року країна повернулася на довоєнне оподаткування. І якщо раніше сплата єдиного податку для першої, другої груп була добровільною, то уже з серпня дві тисячі двадцять третього вона є обов'язковою. Виняток – реєстрація на окупованій території чи в зоні ведення бойових дій.
Що стосується єдиного внеску за себе, то тут залишилася добровільна сплата. Однак, якщо підприємці платили, то вони подають разом з річною декларацією додаток один Є С В. Якщо не платили, то такий додаток не потрібно заповнювати і не потрібно подавати. Але хочу звернути увагу, якщо не було сплати, то відповідно і не рахується страховий стаж, і в подальшому докупити такий стаж теж не буде можливості.
А от ФОП на загальній системі оподаткування та фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, на те, аби відзвітувати, мають трохи більше часу. Декларацію про майновий стан і доходи з відповідними додатками вони повинні подати не пізніше тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.